1145 році в Україні з'явилась нова народна традиція – обіймашний день. Цього дня навіть найсерйозніші люди мають хоча б раз обійняти когось щиро. Бо колись, у 2022-му, коли було важко, саме обійми тримали на плаву. Тепер це національне свято.
Сьогодні знову цей смішний обіймашний день. Я ж українець, я можу все стерпіти, гречки без води, пісню «Ой на горі» на репіті, але обійматися – фу!
Тимофій, аго, я вже зранку 12 обіймів зробив. Два з бабусями, три з ліхтарями, один з качкою, бо це традиція.
Ага, традиція. Колись люди млинці пекли, пісні співали, а тепер обіймай всяке, що рухається.
Увага! До завершення обіймашного дня залишилось 3 години. Якщо ви не зробите обійм, штраф 10 годин перегляду старих телемарафонів.
О ні, тільки не марафон з кулінарними шоу і депутатами.
Ну все, гаразд, я піду далі збирати свої обійми.
Ну і навіщо це все? Це ж просто рух руками. Це ж не змінює світ.
Раптом увімкнені системи. З'являється голограма, листівка відео, чується голос мами.
Привіт, мій любий синочку. Якщо ти це бачиш, значить, ми з тобою не поруч. Але я залишив тобі це повідомлення. Пам'ятай, коли важко, обійми когось. Це найпростіше, що може зробити людина людині.
Мамо. Ого, це було по-справжньому? Здається, всередині щось клацнуло.
Бачу, ти вже побачив відеоповідомлення, яке тобі залишила мама. Ти знаєш, звідки ця традиція пішла? Колись у далекому 2022 році було важко. Люди не мали світла, води, але обіймалися. І це гріло краще за батарею. І ми вирішили зробити це святом, щоб у кожного був день, коли можна без причин сказати «ти мені не байдужий».
То це не просто дурість?
Ні, це наш код нації. Ми не лише борщ і гумор, ми ще й обійми.
Ой, гаразд, ідіть вже сюди обійматись.
Хай у майбутньому буде все – літаючі машини, штучний борщ, роботи, але обійми нехай залишаться справжніми.